З 1 вересня у Житомирі на популярні тролейбусні маршрути виїхало більше одиниць транспорту.
Невеличке збільшення випуску тролейбусів на лінії. Обумовлено це тим, що в школу пішли учні, в технікуми і виші студенти на навчання.
Усього додали два тролейбуси на маршрут номер 2 та 15. Це ті тролейбуси, які з 1 липня зняли з маршрутів через зменшення пасажиропотоку.
Трамвайно-тролейбусне управління щороку в літні місяці, а саме липень і серпень, зменшує випуск тролейбусу в зв'язку з тим, що учні і студенти йдуть на канікули. Зменшується пасажиропотік, і ми зменшуємо випуск тролейбусів, що дає змогу водіям піти у відпустку.
Загалом по місту курсує 63 тролейбуси та 6 трамваїв. У Житомирському ТТУ розповіли, що більшість з них сучасні, але є і ті, які експлуатують багато років.
Є щоденний огляд ТО-1 і ТО-2. Згідно графіку, всі тролейбуси, і нові, і старі, проходять ці ТО-огляд згідно правил використання електротранспорту. Всього у нас нових 50 і 48 старих.
Щоденно на маршрути виїжджають до 45 нових тролейбусів, весь інший транспорт старого зразка. За словами Володимира Бродського, використовувати весь ресурс автопарку ТТУ немає потреби, оскільки наразі кількість пасажирів менша, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Окрім того, є дефіцит водіїв. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.